Столкновение двух автомобилей, улица Васильковская, 14, перекресток со Стельмаха, работает полиция.
Ніхто й не міг уявити, що ця аварія на перехресті спричинить величезний скандал.
Предварительно был конфликт во время оформления, якобы побили полицейского.
Сьогодні про ДТП нагадує хіба що порожній та зігнутий холодильник торговельного кіоску. Саме він зупинив машину, що о 7 вечора вилетіла просто на тротуар.
Почула скрип тормозов і стук. Вже бачу, що машина там, все.
Це оперативні кадри з місця пригоди. Дорогу тут не поділили «Шкода» й «Фіат». Після страшного удару автомобілі відкинуло в різні боки. Патрульні поліцейські малюють схему ДТП.
Пострадавших нет, все водители целы, живы, все нормально, оформляем.
Водії цілі, але чому швидка допомога забирає патрульну поліцейську? На неї напали випадкові перехожі просто під час оформлення ДТП.
Патрульну дівчину вдарили в ніс, забрала швидка, тут працює опергрупа.
Чому пішоходи, які просто проходили повз, накинулися на поліцейську? Адже до аварії вони не мали жодного відношення.
Нетверезі люди почали виходити на проїзну частину, за що їх попросили пройти на тротуар. І за цього виник конфлікт. Водій автомобіля «Шкода» почав знімати номерні знаки з автомобіля, вони задали це питання. А також їх попросили вийти на тротуар для того, щоб поспілкуватися на тротуарі.
Чоловіка, що підняв руку на патрульну, скрутили її колеги. Його відвезли до найближчого відділку.
Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Це киянин 1981 року народження. Зараз він спілкується з правоохоронцями Голосіївського району.
29-річна заступниця командира роти зараз у лікарні. В жінки підозра на закриту черепно-мізкову травму, забій плеча та стегна. Після лікування вона повернеться до роботи. Тим часом її кривдник може потрапити за ґрати на 5 років. Історія вже викликала бурхливу реакцію в інтернеті. Чому поліцейська не змогла себе захистити? Чому не застосувала зброю? Та всі коментатори сходяться до одного – бити жінку неприпустимо.